Ще одна успішна операція проведена сьомим управлінням департаменту протидії наркозлочинності. Викрито неповнолітнього, який, за даними правоохоронців, збував наркотики безконтактним способом через мережу інтернет. Це одинадцятикласник однієї з шкіл Запоріжжя, неабияк обізнаний з тонкощами інтернет-бізнесу, зокрема такими поняттями, як криптовалюта.
Делал рекламу и производил продажу наркотиков, героин, кокаин, метадон с помощью всемирно известной сети интернета и с помощью электронного кошелька.
В ходе обыска по месту проживания школьника нами были изъяты указанные наркотики в особо крупных размерах на общую сумму около 55 тысяч гривен. Можем с уверенностью утверждать, что проведенными мероприятиями мы перекрыли межрегиональный канал поставки наркотических средств с использованием сети интернет, курьерских служб и автоперевозчиков.
Зараз співробітники управління з'ясовують, яким чином героїн та кокаїн потрапляли до школяра, та вивчають контактну мережу збуту наркотиків. Організаторам злочинного бізнесу за 307 статтею загрожує покарання до 12 років за ґратами.